Доброго ранку, розпочинаємо третій робочий день. Вчора я тут розвантажився, переночував і виїжджаємо звідси. Доїжджаю вже практично до першого на сьогодні місця. Останнє вчорашнє, сюди я вже не встиг вчора поїхати. Тож починаємо сьогодні з вчорашніх хвостів. Ось і JYSK. Ось і JYSK.
Ви досягли пункту призначення.
Навіть до рампи заїхав. Залишив причіп на дорозі. Місця мало, ледь розвернувся, але, але розвернувся. Що ж, я не один такий, що сюди під знак їде. Ще одна фура. Цікаво, куди він приїхав. Поїхав кудись далі прямо. Не до JYSK. Ну, а я JYSK закінчив. І буквально в тому самому містечку за чотири кілометри наступний пункт призначення. Ну, от дев'ятсот метрів залишається, десь отут з лівого боку в промзоні наш пункт призначення. Ну і бачимо таку гарну панораму на містечко. Теж в такій долині, кругом пагорби. Ну і десь отут в промисловій зоні наш меблевий склад. Мубель-мубель, бачу вже от знаки.
Ви прибудете у пункт призначення через
Абхольлагер. Знаю я цей лагер, був я тут. Здається, так, тут я був. Отут заїзд зараз, десь на якомусь відео навіть є отей лагер, сто відсотків. Отут заїзд. І там далі рампи. Хукла вже розвантажується. Ну, а ми після хукли будемо. Чи він вже розвантажився, чи починає? Що ж, хукла поїхала. Залишу тут біля тих камінців прицеп і до рампи на місце хукли. Ну, отак от. При спробі відчепити причіп обірвав трос. Покажу вам, як воно вламалось. Отут Тросик. Він був у цій ось трубі. Десь всередині воно обірвалось, я його поза раму витягнув, ще є, в принципі, довжина. Тут його поки що зафіксував. От. Ну а потім, як треба буде залишити причіп за цей тросик, потягнути, в принципі, так я і, так я і тут розчепився. Головне, щоб не сильно воно там на пальці блокувало. Оскільки в Шмаленбергу ремонт, там, де ми їхали, до першого JYSK нам треба було якраз туди направо, то зараз всі їдуть на Умляйтунг один. Тут, і тут відмінили заборону для вантажних автомобілів і можна тепер їхати. Дивіться, як тут гарно. Правда, круті підйоми і спуски, але гарні будиночки. Це все ми їздимо по землі Північний Рейн, Вестфалія. Через ремонт все людям, людям попсували. Тут були паркомісця, можна було зупинятися. Ну, а тепер понаставляли знаків, що заборонена і зупинка, не то, що стоянка. Ну, от що поробиш. Трошки порушимо спокій місцевих мешканців. Поки там міст ремонтують чи дорогу, ну, там де то, що я бачив, то був міст, невеличкий місток, а можливо там далі ще й дорогу ремонтують. Не знаю, але от справа який гарний водяний млин. Мініатюрний такий. А за селом пагорби. Лісисті пагорби. От ніякого поля, ніякої землі для обробки тут я фактично не бачу, мінімально. Тут якраз закінчується наш об'їзд. Зараз виїжджаємо на двісті тридцять шосту бундесдорогу. Це буде у нас Б двісті тридцять шість. Ох, які ж красиві ті будиночки тут. Курортна зона всюди якісь. О, що це, молоко? В тих банках.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Курортна зона, всюди готелі, пансіонати. Люди відпочивають. Можливо, там для якихось старших пенсіонерів.
Ну, але виглядає це все гарно. От дивіться, який гарний готель попереду. Шіферхоф. Ще один. Ну і така архітектура в них цікава, дизайн екстер'єру. Свій стиль такий він тут переважно у всіх, у всіх селах. Ось і підйомник бачимо по дорозі до Вінтерберга. Тут, походу, центр зимових видів спорту. Всюди таблички, знаки е, про цей, про те, що тут е, біатлонний стадіон десь є. І от, прошу, видно, от як підйомник навіть працює, поїхали кошички. А от їде. Ого. Чого тут тільки нема.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ще й радар стояв, курча. На оді панорама на саме містечко.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Між пагорбами, в долинці. Ну от і JYSK ліворуч.
Виїзді. Потім поверніть ліворуч.
Будемо шукати, де тут місце для розвантаження.
Виїдьте на третьому виїзді. Потім на наступному повороті.
Туристи на велосипедах їздять. А нам треба в JYSK матраси доставити.
Поверніть ліворуч. Потім пункту призначення.
Вже одна фура доставляє. Щось та й доставляє. Ну тут, тут і ми собі зупинимося. JYSK нарешті від'їхав. Ну і будемо ми тут паркуватись і розвантажуватись. Прощаємося з цим JYSK. Закінчив я розвантаження, підламався, як завжди. Забрали дівчата матраси і їдемо далі. двадцять п'ять кілометрів до наступного містечка. А наше наступне містечко буде називатись, от, як отут на знаку, друге направо, Бад Берлебург.
Поверніть
Бад Берлебург. Ось який гарний будиночок. Чи то ресторанчик такий з готельчиком. Карета золота зверху на вивісці. Дуже гарно.
Наскільки я зрозумів, то тут такий доволі зимово-туристичний регіон. Зараз тут ще все так спокійно, тихо, вільно. Але бачу, там, де ті підйомники, стоять пушки нові, все підготовлюють до сезону. Середина вересня, до зими не так вже й далеко, тож потрібно все підготовити. Дуже багато бачив тут різних підйомників, спусків, багато лижних таких будиночків, де в оренду здають інвентар. Так що зимою сюди можна їхати. На лижах при нагоді повозитись. Ще от якийсь тракторець з тюками попереду волочиться. І доводиться за ним помаленьку плентатись. Обігнати тут нема як. Повороти кругом. Ну, надіюсь, він зараз десь в ближайшому селі з'їде. А он на пагорбі готельчик який. Які там краєвиди з вікна, напевне, класні. Це ж треба, щоб той трактор їхав туди, куди мені треба. Ну, можливо, він в наступному селі з'їде. Дорога гарна, рівненька, але звивиста, багато поворотів, нічого не видно. Так що прийдеться за ним, напевне, ще довго їхати. А зараз буде перехід від класної дороги до поганої. І тут починається стара дорога. Новенька, гарненька вже позаду. Надіюсь, часом колись і цю зроблять. Так той трактор нікуди й не подівся. Що дорогу їде попереду, залишається ще чотири кілометри. Можливо, десь тут він з'їде, а може він буде їхати аж до того містечка. О, радар собі хтось поставив на подвір'ї. Ну, так живуть при дорозі, от кілька будиночків. Так люди тут і живуть. А зібралася за тим трактором вже от ціла, ціла вервечка. Ну, нарешті він з'їжджає. Чи це він просто нас... А, він вирішив нас пропустити. Трактор вирішив нас пропустити. Дай йому Боже здоров'я. Найшов місце. Почекає кілька хвилин та й поїде собі далі. В'їхав я вже в то містечко. Буквально п'ятсот метрів.
Залишається. Ціни тут на пальне трохи вищі, ніж там тих, де ми були вчора.
Їдьте на перехресті на третьому виїзді.
Де той JYSK? От і JYSK. Наскільки я бачив по Google картах, то десь отут і мають бути пункт прийому. Вон я вже бачу його. Пункт прийому я тут бачу. Тільки туди ще заїхати треба.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Якось задом. Ну, якось так я заїхав. Центральний вхід. І тут, так би мовити, рампа до розвантаження. Матраси вже розвантажили. Прийшлось йому відкрити отут ззаді, щоб з парковки машини виїхали. Ну, а тепер мене там заблокували. Чекаю, поки дами або навіть не дами, а фрау або херени зроблять закупи в JYSK. Так, одна Тойота від'їхала. Пробую і я виїхати. Що з того мені вийде? Можливо, і вдасться. Виїду. Добре. Вдалося виїхати. Ну і будемо виїжджати з цього містечка. Проїдемося його вуличками. Затишними, охайними. Годинник справа працюючий, півтретьої дня. Все правильно показує. А ми мусимо ще тридцять п'ять кілометрів. Ще сьогодні три клієнти залишилось. Два юски і ще якесь там Анконі, яке завтра не працює, і сьогодні треба його розвантажити. Вулички тут вузенькі, тісненько, але охайно. Знову годинник. Ось. Якісь дорожні роботи попереду. Щось розрили і нема нікого, ніхто нічого не робить. Їдемо далі. Ще кілька сот метрів і закінчиться це гарне, прекрасне містечко німецьке. Гарно тут. Нема А що казати? Ну і за містечком, ага, вони тут прям по тротуару щось риють і роблять. Ну а за містечком будемо вже пробувати зупинитись десь на паркінгу. Надіюсь, будуть там по тих Бундесштрасе якісь паркінги. Пора би щось перекусити. Так сьогодні довго, без обіду, півтретьої вже. Так, так, десь тут показує навігація, має бути парковка, але, але, мабуть, вона буде з лівого боку. Під'їжджаю вже до наступного JYSK. Містечко. Містечко у нас Біденкопф. Так, і тут нам прямо в промзону треба в'їхати. Ого, який старенький Volkswagen. Добре, вроді є вільно. Ну і де за тут попереду?
Ви прибудете у пункт призначення через сто сімдесят метрів.
Де за тут попереду JYSK? Щоб знати, де до нього. Тут вроді би нічого з JYSK не пов'язано. Фірма Кік.
Ви досягли пункту призначення.
Добре, JYSK справа. Вон де розвантаження до того JYSK. Напевне, теж тут справа. Так стати, щоб нікому не заважати. Ну от, заламався. Повозив возиком. Можна було розшпилитися, заїхати задом. Туди до них, до дверей. Ну, але так як обірваний трос, думаю, повожу возиком. Гляньте, тут в містечку замок є на пагорбі, а на тій башні бачу прапор майорить. Ну і добре, що тут є виїзд так наскрізь, через промку. Тут збоку ще якийсь магазин.
На наступному поверніть ліворуч.
Кауфлянд. Ага, тут збоку Кауфлянд. Окей, виїжджаємо. Ну і прямуємо до наступного розвантаження. Чимось мені ця місцевість нагадує Австрію. Там теж такі от долини, рівненькі дороги і кругом гори. Ну але там Альпи набагато вищі, ніж оці тут. Але якась певна схожість в тому є. Ще якесь містечко на шляху таке під пагорбами Бухенау.
Ну а там наверху бачу якісь таких три будинки.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Чи то якісь пансіонати, чи то якісь готелі. Заїхав я вже в Марбург. От, бачу JYSK. Теж нам він буде потрібний, але пізніше. А зараз їдемо Асконі, магазин чи склад. Ось і наше Алконі. Було б добре тут залишити причіп.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Десь воно в мене там є відмічене як, як таке, що можна би було десь тут і лишити той причіп.
Ви досягли пункту призначення.
Ну, я думаю, можна тут і заночувати. Під плотиком собі. Вон справа рампи. Ага, ну так і зробимо. Який мерседесик. Старенький, гарний. JYSK в Марбургу розвантажив, отак заїхав тут під кутом. І там позаду викинув їм матраси, перевірили, забрали, все good. Ну, а цей бельгієць, коли я заїжджав, бачив, як він тут розвантажувався, так і досі стоїть. Ну, а тут бачимо ще оцей Алконі, я заїздив, так і не звернув уваги на нього. Тут магазин, а там далі, де ми були, то був склад. Ну і тут кругом багато різних торгових центрів, магазинчиків. П'ятниця, заїжджаю в містечко Альсфельд, і отут відразу на початку з'явився JYSK.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Раніше тут був Мубель Ас, возили ми туди меблі, а тепер JYSK. Чи JYSK? Зараз глянемо, як тут, що в них змінилось.
Через триста метрів поверніть праворуч.
Там, по ідеї, мала би бути, мала би бути рампа.
Потім, потім ви прибудете.
Чи то JYSK викупив територію Мубель Аса, чи він повністю Мубель Аса викупив. Зараз подивимося.
Перерахувати.
О, пам'ятаю, колись біля тих контейнерів ночував. От рампа JYSK. Ну, а тут я стою. Мабуть, так і поношу звідси пару метрів, не буду відшпиляти того причепа, так незручно з тою відірваною ручкою. Та й поїдемо далі. Забрав документи, забрали матраси, розвертаюсь і їдемо на останнє розвантаження. Під'їжджаю вже до останнього JYSK, ось там на пагорбі, на кільці поворот, навіть не на пагорбі, а отут, перед тим пагорбом. І десь за тими деревами має бути JYSK.
Поверніть ліворуч.
От і видно прапори JYSK, щоб чітко до нього доїхати якось.
На наступному повороті поверніть
Здається, тут наліво. І потім ще раз наліво. Туди наверх. Ніякої заборони нема. Значить, можна їхати, як тільки, сука, Мерседес вирішить, коли йому включити передачу. Я так розумію, то десь туди поза ті, поза ті торгові центри JYSK. От він тут, значить, десь вже тут. Близенько. Ага, ну тут можна буде собі розвернути. Є місця. А он і бачу JYSK. Ой, супер, мені треба буде відшпилятися. Заламляюся тут. Тут він. Де той JYSK? А, ось двері. Ось двері, супер. Робимо свій залом і розвантажуємося.
Перерахувати.
Порозвантажував я всі JYSK, зробив обідню перерву, сходив до магазину і вже от їду по А сім. Який гарний тракторець зверху цікавий. А. Їду по А сім, їду до Польщі. Залишається чотириста вісімдесят п'ять кілометрів. Е, десь так до, до пізнього вечора мав би доїхати. Десята година вечора. Під'їжджаю я вже до бази. І наїздив я вже дев'ять п'ятдесят одну. Фактично впритик. Ще попав невеликий корок тут перед границею польською. Якась аварія сталася. Півгодинки там чи хвилин двадцять я потратив. Ну і супер, якраз завдяки десятій годині добрався я до бази. Добре, що моя машина тут приватна, то зараз спокійно поїду додому.
Go to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Go to the pressure of the outside.